Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже цікаве відео про YANDMI. Це вже моє п'яте відео про них, і вони продовжують лажати і лажати. Вони рекордсмени по кількості скандалів серед українських брендів за останній час. Бренд Tartufi виклав проти YANDMI два відео в ТікТок, і одне із них набрало 190 тисяч переглядів. Якщо ви не дивились мої попередні відео, то я коротко розповім історію скандалу. YANDMI почали пропонувати українським брендам зробити з ними колаборацію, і більшість брендів їм відмовили. І вони виставили відео, де вони почали принижувати бренди, які їм відмовили, почали називати їх лінивими, і також втягнули в цю всю історію приниження інших українських брендів Гепюр. Потім Гепюр з ними припинили колаборацію. Інший бренд, з якими вони розмовляли про співпрацю, виклав проти них відео, чому вони все-таки відмовилися від співпраці із YANDMI. І зараз ще один бренд Tartufi виклав проти них відео. YANDMI буквально дали іншим брендам причину виставляти проти них відео і хайпуватися.
Коли токсичний бренд YANDMI знову переміг в битві зі здоровим глуздом.
YANDMI називають токсичним брендом, і з цим важко не погодитись.
Історія про те, як партнер може прикривати свої помилки гучними постами та заявами замість нести відповідальність. Ми завжди відкриті до нових колаборацій, і ця співпраця почалася саме з ініціативи власниці бренду YANDMI Дар'ї, яка активно нав'язувала нам ідею виготовлення шоколаду з трюфелем під нашу лінійку продукції. Ми погодились.
Цікава ідея насправді для колаборації, для магазину, який продає трюфельну продукцію. Я не здивована, що вони їм не відмовили у співпраці, а все-таки вирішили створити разом шоколад. YANDMI раніше про цю колаборацію писали. Ми зробили трюфельний шоколад із томатами та ірискою, бо хочемо не просто продавати, а створювати досвід. І для цього потрібні сміливі партнери. Не ті, хто каже «напишіть у директ», а ті, хто робить вже тут і зараз. І відмітка Tartufi. Цей пост дивно бачити, знаючи, що колаборація провалилася і Tartufi записали проти них два відео в ТікТок.
Повірили у щирі наміри, вкладали час, ресурси, кошти. Але справжнє обличчя відкривається не на стартах і фотосесіях, а тоді, коли трапляється помилка. Адже легше перекласти свою провину, уникнути відповідальності і зробити вигляд, що так і має бути. YANDMI здали цей іспит на зрілість із гучним тріском. Таким чином, ми стали свідками та учасниками дуже повчальної ситуації. Партнер, а правильніше сказати, підрядник YANDMI, допустив виробничий брак та надіслав нам партію шоколаду, більше половини якої була бракованою. Перші сигнали про брак надійшли від наших клієнтів.
Клієнт пише, що шоколад окремо, начинка окремо, жахливий вид товару для такої цінової категорії, правда ж? На фото видно, як карамель протікає, виглядає це не дуже, і така шоколадка коштує 495 гривень, майже 500. Tartufi відповідають: вітаю, так, вибачте, будь ласка, ми вже припинили співпрацю з YANDMI через це, надішліть карту, ми повернемо кошти.
Ми кинулися перевіряти кожну плитку, розпаковуючи їх. Нашому розпачу не було меж, коли виявилось, що кожна друга в неналежному стані. Ми одразу повідомили про це підрядникам.
А що ж вони їм написали?
Анастасія, вітаю! Дивіться, яка в нас ситуація виникла. Ми плитки шоколаду почали розсилати, тому що у нас замовлення підгорало. Ви знаєте, що в нас було більше продано, чим фактично було. І нам почали скаржитись люди, хто вже отримав з вівторка, там в середу, в четвер, п'ятницю вже почали писати скарги. І навіть на цьому, як це правильно сказати, на Фейсбуку і в особисті, що їм приходили протягші шоколадки, шоколадки, які протекли. Я не впевнена, що протягші є таке слово взагалі. Ось я зараз доїхала до офісу їх перевіряти, кожна друга протягша, протікша. У нас на залишку залишилось буквально раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 15 шоколадок, і 9 з них повністю течуть. Напевно, слой знизу, я не знаю, якийсь тонкий чи що. Ми такі шоколадки не можемо відправляти людям, це фактично брак. Як нам бути, як нам їх замінити? Це могла бути дуже класна колаборація, трюфель і шоколад, це прикольно, цікаво, це смачно, 100%. Але YANDMI не допрацювали формулу і зробили все тяп-ляп. Це треш, я не знаю, як YANDMI ще не закрилося, враховуючи проблему із сервісом, комунікацією та якістю товару. Навіщо вони бралися за ці колаборації, пропонували ці колаборації іншим, коли вони з ними не змогли справитися?
Замість того, щоб взяти відповідальність за помилку, ми почули версію про те, що винна Нова пошта або що ще, але точно не вони.
Нова пошта ще той розбійник, але вони явно не винні в тому, що шоколад бракований.
І тут почалося найцікавіше. На майбутнє при отриманні партії нам запропонували перевіряти плитку за плиткою прямо на новій пошті. Брак неможливо виявити при закритому пакуванні, тому ми мали відкривати кожну плитку і псувати коробку. Якщо виявляється брак, оформлювати акт на нову пошту, щоб списати дефекти на сторонніх. Можливо, план був простий, щоб нова пошта купувала бракований шоколад, а решту нормального ми б забрали. Чи як це бачили вони, ми так і не зрозуміли. І це при тому, що сам виробник визнав, карамель з шоколаду витікала саме через сухарі, які входять в склад. Брак був технологічний, а не логістичний. Перекидати відповідальність на нову пошту неетично і непрофесійно. Ми були готові цивілізовано повернути брак виробнику для їх аналізу, причини і повної компенсації. Коли ввічливо пояснили, що така практика у свідомому бізнесі не працює і ми не плануємо допомагати їм перекладати їх же провали на чужі плечі і скоріше розірвемо співпрацю, ніж будемо її вести таким чином, і що відповідальність на виробникові, і отримали відповідь на випередження. Ми провели внутрішню нараду 5 з 5 за розірвання співпраці.
Я не бачу у YANDMI в майбутньому колаборації з адекватними брендами, їхня репутація зіпсована і надовго.
Ви коли-небудь стикалися з менеджером, який розмовляє так, ніби ви йому щось винні? Саме так виглядала наша комунікація з YANDMI. Бажання припинити співпрацю виникло ще на етапі спілкування з менеджером Анастасією, яка дозволяла собі некоректний і майже диктаторський тон у відповіді. Зокрема, вона заявляла, що її не варто турбувати з питань щодо термінів виготовлення шоколаду.
Що ж тут YANDMI таке написали?
Ми робимо все можливе, щоб надіслати замовлення вже завтра. Прошу вас, будь ласка, не турбувати мене повторно з цього приводу. Як тільки замовлення буде готове, воно відразу буде відправлене. Максимум можлива затримка на одну добу. На жаль, нічого швидше зробити не можу. Дякую за розуміння. Коротко і ясно.
Відчепіться від мене, задовбали, відправимо, коли відправимо.
Tartufi відповідають: Анастасія, я ще в п'ятницю написала вам, потім поспілкувалася з Дарією, і вона мене запевнила, що на це потрібні 1-2 доби, бо ви підготувались перед святами і маєте запаси для партнерів, і тому я продовжила продаж кошиків, розраховуючи на це. Майте розуміння, що замовник має знати, на що розраховувати, і має мати здорову робочу комунікацію в розрізі того, як просуваються процеси по відношенню до часових рамок, щоб в разі зсунутих дедлайнів мати змогу вирішити питання іншим екологічним способом, не підвівши клієнтів. І для мене не є припустимим комунікації фрази «не турбуйте повторно з цього приводу». Будь ласка, зверніть на це увагу. Ого, Tartufi навіть перейшли на капсульні літери, щоб донести їм банальні речі. З минулих скандалів ми знаємо, що для YANDMI затримка замовлень – це звичайна практика, вони це вміють, вони цим займаються. Це входить в досвід багатьох їх клієнтів, і затримки для них це окей. І взагалі вони не чули такі слова, як клієнтський сервіс, для них це трішки невідомо. Тому їм складно взагалі комунікувати з іншими брендами і вести з ними співпрацю, тому що вони не дуже організовані і для них багато речей є нормою, коли для інших це red flag, це не норма.
Після того, як ми зв'язалися з Дарією, власницею YANDMI, і повідомили про всю ситуацію, вона зробила вигляд, що вивчила ситуацію. Її менеджер дуже професійний, і вона нам дякує за пройдений ним шлях. Це звучало наче відповідь з космосу. Також ми повідомили їй наступне. Після відкриття всіх бракованих плиток партії, яка залишилася, ми встановили, що проблема навіть не в сухарях, а в самому формуванні плитки. Карамель витікала через дефект у місці стику. Шар шоколаду виявився надто тонким і не відбулось герметичного з'єднання між нижнім та верхніми слоями. Тобто вони навіть не провели об'єктивного аналізу причин браку. Дар'я навіть не відкрила наші останні повідомлення. Ми спеціально дали на це достатньо часу.
Ого, це дуже токсично, і YANDMI це має бути в першу чергу цікаво, тому що їм потрібно зробити висновки, чому колаборація провалилася, що вони зробили не так, що пішло не так з їх шоколадом, провести аналіз, щоб більше цього не сталося, а вони ігнорують свого партнера.
Це враження, що виробник просто погрався у партнерство, самі нав'язалися, самі обламалися. Причина проблеми у неспроможності виробничого процесу відповідати заявленим амбіціям. Вони знехтували як нашою репутацією, так і фінансовими витратами з нашого боку. Компенсація у вигляді 6 плиток шоколаду, яку бренд сам собі визначив як справедливу, не покривала завданих збитків ні по бракованому шоколаду, ні по витратам на співпраці в цілому. А по репутаційним втратам годі й говорити. Ми продовжили отримувати скарги від клієнтів і повертали їм кошти за бракований продукт.
Тепер зрозуміло, чому вони виставили ці скандальні тіктоки проти YANDMI.
Щоб похайпуватися і зробити собі більшу впізнаваність і таким чином покрити витрати невдалої колаборації.
Кожним нашим запитом на владнання ситуації цивілізовано ми отримували відповіді монологи, в яких бренд сам собі щось пояснював, сам себе виправдовував і сам приймав рішення на свою користь. І в кожному монолозі прощався з нами і бажав всього найкращого, навіть не допускаючи, що з ним ми ведемо діалог, а не монолог.
Якби YANDMI правильно побудували свою комунікацію з магазином Tartufi, то такої ситуації б не сталося. Взагалі у всіх скандалах та бідах вони винні самі.
Ще ми почули про хімічні реакції на виробництві, електроенергію і поломки, яких вони зазнали замість того, щоб компенсувати наші реальні збитки від співпраці з ними. Праця з ними виявилася надзвичайно напруженою, некомфортною та виснажливою. Замість стабільного партнерства ми отримали постійні кризи, конфлікти, виправдання, спроби зняти з себе відповідальність, гучні заяви та подальше зникнення з радарів, щойно виникають проблеми, створені ними. Це більше нагадувало стихійне лихо, а не ділові взаємини. Гучний маркетинг та хайп не дорівнюють високій якості сервісу. Аксіома, яка в черговий раз доведена компанією YANDMI. Бо хайп має короткий термін життя, а репутація працює 24 на 7.
YANDMI 100% роблять ставку на хайп, а не на якісний сервіс, який побудує їм позитивну репутацію. Я вже зняла про них 4 відео, це п'яте знімаю, і в мене виникла думка, що було б круто в них замовити шоколад і все-таки попробувати його, дізнатися, який же там у них шоколад, затестувати на камеру разом із вами. Але я не хочу. Я зрозуміла, що я не буду це робити, тому що вони можуть затримати замовлення, шоколаду може статися брак, вони можуть переплутати щось у замовленні, відправити зовсім не те, і потім ти ніяк не повернеш собі кошти, буде скандал на фоні цього. Потім, що ще може статися? Взагалі там є певна фіксована сума, тобто ти не можеш взяти і замовити одну плитку шоколаду, тобі потрібно зробити більше замовлення, щоб вони його тобі відправили, бо там є фіксована сума. І з YANDMI є купа проблем, і я розумію, що я не хочу їх фінансово підтримувати, і я не хочу собі проблем, я краще піду і куплю шоколадку в магазині. Напишіть, будь ласка, як вам ця історія, що ви думаєте. Я впевнена, що це не моє останнє відео про YANDMI. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному. Пока!